Увага, шановні, цікава, корисна інформація, дослухайте, будь ласка, до кінця. В дешевих лазерних рівнях лінію, коли включаєш, і ось ви бачите, наприклад, лінію, так? Так от, в дешевих лазерах, коли вмикаєш лазер, то спочатку ви бачите супер-пупер тоненьку лінію, там, як волосочок, менше міліметра. А відходиш десь на метр, на два, на три, то там уже лінія стає товща-товща, а на, скажімо, 10 метрах лінія вже десь з пів сантиметра. А в дорогих навпаки. Це стосується ось цієї моделі Huepar, аналогічних моделей, і там Bosch, і DeWalt, і того подобного. Тобто у них навпаки, як ви бачите, спочатку лінія товста. Бачите, вона десь аж раз 2 міліметра. Потім, якщо відійти там метра на 2, ось, бачите, вона вже стає трошки тоншою. А якщо ще відійти,
то ми маємо ось такі показники 1 мм. І ще товщина променя залежить від освітлення у кімнаті або на вулиці. Лазерного рівня переходимо на сайт nivelir24.com у розділ лазерні рівні, 4D, наприклад, модель. Обираємо ту, яка вам сподобалась, і тиснемо кнопочку до кошика «Оформити замовлення».